Вітаю, колеги! Сьогодні ми зібралися на полі для того, щоб показати вам ріпак і більш детально поговорити про гібриди, які в цьому році ми посіяли на нашій демоділянці. Отже, друзі, метою посіву цих демоділянок є порівняння саме гібридів. В першу чергу це буде результат по урожаю, але для того, щоб дойти до цього моменту, потрібно постійно спостерігати, наблюдати і порівнювати ці гібриди в процесі вегетації. Перший гібрид, зараз на ділянці посіву якого ми знаходимося, це гібрид від компанії Баєр Exception. Що по цьому гібриду я хочу сказати? Тобто виробники позиціонують цей гібрид як гібрид для пізніх сроків посіву, тобто це вже, там, скажімо, за 20 серпня. Ви можете бачити, що в нього потужне нарощування вегетативної маси, але хочу сказати одну річ. Річ в тому, що посів у нас був проведений 19 серпня і на цьому полі не було ще жодної рістрегуляції. Проаналізуємо сам ріпак. Для цього нам потрібно буде одну рослину пожертвувати. Скажімо так, пожертвуємо гарну рослину для того, щоб наглядно показати, яка тут зараз ситуація. Зразу можу сказати, що є певний дефіцит бору, але по бору ми тут нічого не давали і, в принципі, плануємо. Як ви можете бачити, є дещо витягування точки росту, але не критичне. Точка росту повинна бути в межах до 3 см і ну, так складається, що говорять, оптимальна товщина цієї кореневої шийки повинна бути в ідеалі при вході в зиму 1 см. 1 см у нас є, вже навіть і більше, а по точці росту вона знаходиться в межах десь 2 см, але ж ще раз наголошу на тому, що жодної рострегуляції на цьому полі не було. Взагалі по полю розповім, що попередник тут люцерна.
Посіяний ріпак за технологією strip-till з міжряддям на 70. Сіяли ми сівалками Horsch Focus із широкорядною шиною. Також перевага в тому, що цей посів ми все відкартували і збирання ми будемо проводити також по карті для того, щоб якісно проаналізувати ці гібриди на вологість, на врожайність. І плюс до того, що за весь період вегетації ми будемо спостерігати, як ростуть ці рослини, як вони себе показують. Тобто, можливо, така вегетативна маса буде впливати на перезимівлю. Тобто є певні моменти, які потрібно тримати на контролі для вибору посівного матеріалу наступний рік. Тож пропоную далі перейти на інший гібрид і поговорити вже про нього далі. Так, друзі, от ми вже перейшли на інший гібрид. Це також гібрид від компанії Баєр і поряд ще один гібрид. Це гібрид Sequel. Представники компанії позиціонують його як гібрид, який підходящий для ранніх сроків посіву. І я думаю, ви можете порівняти, тобто, різницю між Exception і Sequel. У нього, що характерно, повільний старт, він більш розгалужений і він краще розкладається по землі. Що цікаве, міжряддя 70, але міжряддя він повністю закриває. Якщо звернути увагу на попередній гібрид, можу сказати навіть про те, що той гібрид створює конкуренцію бур'янам менше, ніж цей. Якщо звернути увагу на забур'яненість посіву, то в тому випадку бур'янів дещо більше, ніж в цьому. І плюс в цьому, що вони ще маленькі, і ми обов'язково ще будемо працювати. Питання в тому, що в який період, то чи це буде з осени чи навесні, тому що по прогнозу передають уже значне пониження температури, і там середньодобова температура падає нижче плюс 10 градусів. Щодо стану рослини, також можемо помітити дефіцит бору, але точка росту в нього набагато менш витягнута, ніж в його попередника. Тобто по кореневій шийці знаходиться в межах 1 см.
В принципі, все нормально, але все-таки плануємо провести тут рострегуляцію, так як пониження температури обіцяють, але по прогнозу там до середини листопада ще стоїть плюсова температура, тобто цей ріпак він ще буде рости. Не так інтенсивно, як зазвичай, але ростові процеси в нього будуть проходити, і для того, щоб перестрахуватись і не допустити до витягування точки росту, що в свою чергу вплине на його перезимівлю, ми зробимо рострегуляцію і все буде так, як треба. Тож по цьому гібриду, в принципі, все. Пропоную перейти на наступний. У нас тут ще таких ділянок 17 штук, тож не будемо затримуватись. Пропоную перейти далі. Друзі, перейшли на останній гібрид із лінійки Баєр. Знаходимося на ділянці посіву гібриду Excited. По рекомендаціям і срокам посіву цього гібрида, це гібрид для оптимальних термінів посіву. Спостерігається зараз нагромадження гарної вегетативної маси. В принципі, вже плануємо, що ми будемо з цим всім ділом робити весною. Обговорювали, є у нас можливість зробити ротаційними боронами або пружинами. Скоріше за все, що будемо працювати пружинами, так як коли це все листя, воно в зимовий період почне відмерзати, і навесні воно буде, скажімо так, хочемо просто виключити той момент, що ротаційні борони будуть забивати, і думаємо, що пружина борона все-таки справиться краще в плані того, що вона просто відмерле листя буде знімати, тобто відривати від кореневої системи, тобто від точки росту, і таким чином спровокуємо рослину для того, щоб з ранньої весни вона активно почала відновлювати цю вегетативну масу. Щодо стану точки росту, також все нормально. Точка росту саме на цьому гібриді і на попереднику не витягується, так як той підходящий для ранніх сроків посіву, цей для оптимальних. Посів проведений був в оптимальні сроки посіву. Бачили незначне, тобто трохи більше десь на сантиметр точка росту була на самому першому гібриді на ексепшені. В цьому випадку точка росту нормальна, спостерігається незначний дефіцит бору, є невелика дуплистість. По стану поля починають відростати бур'яни. Також попередник люцерна, дещо відходить і люцерна. По технології на цьому полі з бур'янами боролися, це було дворазове внесення гліфосату з додаванням дикамби перед посівом. І вже по посівах проводили обробіток гербіцидом Геліантекс в нормі 45 грам на гектар. В принципі, Геліантекс проблему з люцерною був вирішив. Ситуація по полю була така, що сходи ріпака і люцерна почала переганяти. В принципі, в такому стані люцерна, вона, в принципі, ріпаку й не шкідлива, так як вона вегетує, тим самим проводить азотфіксацію і забезпечує рослину азотом. Але ці моменти ще потрібно уточнити для того, щоб не попасти потім. Можливо, в кого була така практика, тобто порадьте, що б ви зробили в такому випадку. По бур'янах в цьому році подивимося, якщо по температурах встигатимемо, то обов'язково зробимо, якщо не встигатимемо, то в принципі залишимо поле в такому стані до весни і весною будемо працювати проти бур'янів. Тож, по цьому гібриду все. Пропоную перейти далі. Далі в нас гібриди від компанії Сингента. Подивимось по ситуації на них. Тож, ходімо. Отже, друзі, перейшли ми вже на гібриди від компанії Сингента. Перший гібрид, який хочемо вам показати, це гібрид Анабела. Дуже класно він виглядає, дуже мені подобається. Тобто вирівняність, дружність сходів, чого не можу сказати про гібриди компанії Баєр, так як присутні певні розбіжності по сходах, плюс задавав також їм це питання, можливо, якісь були проблеми з посівним матеріалом. Все-таки є розбіжність. Щодо самого гібрида Анабела, можете бачити, як класно він виглядає в рядку, тобто є невелика розбіжність, тобто ось ця рослинка трохи менша, ніж три попередні. Три рослини взагалі виглядають потужно, класне нарощування вегетативної маси по точці росту. Пожертвуємо найкращий ріпачок. Також спостерігається дефіцит бору через дуплистість. Будемо разом із розрегуляцією давати також і бор. По точці росту спостерігається, починає витягуватись. В принципі, працювати будемо карамбою турбо, в принципі, і вона вирішить це питання.
На решті ріпаків обробіток ми вже проводили, залишилось по ріпакам нам зробити 170 гектарів. І, в принципі, це всі ріпаки, які посіяні в оптимальні сроки посіву. І це в нас єдина площа, на якій рострегуляції взагалі не було. По решті із цих 170 гектарів, яких ще ми не робили рострегуляцію Карамби Турбо, проводили рострегуляцію звичайним тебуконазолом. Зараз там ситуація, в принципі, ідеальна. Витягування точки росту взагалі ніякого немає. І, ну, плюс впливає також і погода, так як у нас останні 2 тижні спостерігається як не дощі, то хмарно. Тож по ситуації і через оці всі бур'яни і дощі ми б уже б його, в принципі, зробили, просто що погода не дозволяє. Друзі, наступний гібрид до вашої уваги також компанія Сингента, гібрид Айова. Трошки коротше про нього розповім. Гарна вегетативна маса, дружні всходи, все зроблено аналогічно попереднім гібридам. Рослини виглядають дуже класно, потужно. По стану точки росту спостерігається також незначне вже витягування, так як гібриди для оптимальних сроків посіву. Будемо працювати, і ця вся проблема забереться. Тож пропоную відразу перейти до наступного гібрида. І я думаю, що на сьогодні ми на цих двох компаніях нашу розповідь про них зупинимо і поговоримо наступного дня, так як щоб трошки розділити і не нагромаджувати інформацію все в одному ролику. Тобто в нас ще це буде там три компанії, і про інші гібриди також вам розповімо. Тож пропоную перейти до останнього гібриду на сьогодні. Колеги, перепрошую за помилку. Анабела і Айова у нас були гібриди від компанії Сингента попереду. Це перед вами гібрид Харнас. Всі ці гібриди їх позиціонують як для оптимальних сроків посіву. Можете звернути увагу, що присутня деяка нерівність по посіву. Я думаю, що скоріш за все, що на цій ділянці це зв'язано з тим, що попередник люцерна і певною мірою вона його пригнітила до того часу, поки ми спрацювали страховими гербіцидами. По самому гібриду гарна вегетативна маса.
Спостерігається дещо заповільнене нарощування кореневої шийки, ніж в попередніх гібридах. І по точці росту, в принципі, в порівнянні з попередніми гібридами Сінгенти, точка росту знаходиться в межах оптимальної величини. Також спостерігається незначне витягування, менше, ніж в попередніх гібридах, але, в принципі, все знаходиться в межах норми. Скажімо так, якби, мабуть, бачили, що на протязі тижня вже обіцяють приморозки, то, мабуть, вже ми йому нічого не робили. Але в зв'язку з тим, що погода все-таки обіцяє ще доволі тривалий період позитивних температур, то потрібно його робити для того, щоб уникнути випадання посівів в зимово-весняний період. Тож, друзі, дивіться відео, можливо, у когось є які варіанти вирішення проблеми з бур'янами. Хто вже зіштовхувався з цією проблемою, як працювали, чим працювали, хотів би побачити ваші думки в коментарях. По поводу цього року він взагалі нестандартний. Проблема з бур'янами присутня в нас також і на інших полях, не на всіх, але є 4 поля, на яких ця проблема є. По технології ми в цьому році працювали і ґрунтовими, і страховими гербіцидами. Плюс звертаємо увагу на те, що за період від посіву до цього моменту випало вже більше 300 мм опадів. Ґрунтовий гербіцид в цьому році не втримав. Такого, в принципі, року, як цей, я за свою пам'ять навіть згадати не можу. Тому випливають певні проблеми, з якими ми ще не зіштовхувалися і вирішуємо і вчимося вирішувати їх по ходу справи. Тож, колеги, до побачення. Наступні гібриди ми покажемо вам в наступному ролику, для того, щоб не нагромаджувати і не забирати ваш час. І я думаю, це буде цікавіше. Тут в нас представлені гібриди від компанії Євраліс, також від компанії Майсадур, КВС. І в нас, скажімо, там невелику ділянку ми посіяли Лімагрейн, залишалася частина поля, ми її засіяли Лімагрейн, це Амбасадор. Також цей гібрид вперше в нас в посівах, але він у нас є і в товарних посівах. По решті гібридів, які в нас є в товарних посівах, то це і Монсанто, і є Лемке. Тобто будемо спостерігати ці всі ролики. Поки така погода і ми не можемо вийти в поле, будемо відзнімати і вам показувати. Тож дивіться наші відео, пишіть коментарі, далі буде цікаво.